Всім привіт! Сьогодні буде розкриття історій, які особисто мене приводять до шоку. Я Ігор Мотін, і це розкриття таємниць. Подивіться на цю елегантну та цікаву жінку. Суперзірка всіх світських подій. Сінтія. Подивіться, які в неї черти обличчя, яка зачіска. Ну, діва, просто діва. Так, це все просто прекрасно, якщо дивитися на фото та не знати правди. Сінтія – це просто лялька, манікен. Сінтія зроблена з гіпсу і важила сорок п'ять кілограмів. З місця на місце її потрібно було переносити на руках. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році скульптор та дизайнер Лестер Габа створив для того часу суперреалістичний манікен. В ті часи люди любили щось нереальне, щось не схоже на все, щось прикольне і... Ну, коротше, ця лялька стала супервідомою. Її сприймали всерйоз, як людину. З неї вели бесіду і робили вигляд, що вона не може відповідати, тому що в неї ларингіт. І це не все. Вона була на обкладинці журналу Life. Вона ходила на оперу, вона ходила в салони краси, вона була на весіллі короля Англії Едварда. Про неї писали в газеті, коли вона приймала участь в заходах. Їй дарували дорогі прикраси, такі як Тіфані і Карт'є, щоб вона хоч раз їх наділа. Тому що це просто ходячий, лежачий, гіпсовий рекламний щит. Звісно, Лестер Габа дуже багато на ній заробив. Вона навіть знімалась в кіно. Давайте подивимось. І це все. Просто все. Я чесно не розумію, навіщо їй дали стільки реплік. І про маму було зайве. Погодьтесь, що все це дуже дивно та моторошно. Цей Лестер Габе всюди таскає свою ляльку. Незрозуміло, чим він з нею займається. Хоча на цей план зовсім не перейматися, тому що вони жонаті. Я навіть не розумію, навіщо я вам це розказую, може комусь це цікаво, але в неї навіть немає органів. Просто зовсім нічого немає. Популярність Сінтії не могла бути вічною. В тисяча дев'ятсот сорок другому році Лестер Габе уходить в армію і залишає свою ляльку своїй мамі. Він пише величезний список, що треба з лялькою робити і як за нею доглядати. І ось в один день мама Лестера Габа відносить ляльку до салону краси, де вона соскальзує зі стула і розбивається. Коли Лестон повернувся, він хотів її відновити і навіть витратив на неї сто вісімнадцять тисяч доларів. Я не знаю, що він там хотів з нею зробити. Може, він хотів якийсь датчик в неї ставити, щоб вона вміла розмовляти. Чи якесь радіо, я не знаю. В нього нічого не вийшло, весь план провалився. І найцікавіше, ніхто зараз не знає, де знаходиться Сінтія. Вона просто зникла. Можливо, вона лежить десь в коробці, там десь, в кладовці внуків Лестера Габа. Ніхто не знає точно. Її можна було виставити в музей чи ще кудись. Але ні. І взагалі, хто знає, де воно зараз і чим воно займається.
My way, my way, or the highway.
I, I didn't realize that there was any danger.
You didn't realize there was any danger.
Ви вже чули новий феномен, який розкрили дівчата о хлопцях? Римська імперія. Чули таке? Ну, я думаю, багато хто чув, але не розуміє, що це, напевно. Загалом, як виявилось, багато хлопців думають про Римську імперію. На повному серйозі, про ту саму Римську імперію. Вони думають про бої, вони думають, чи змогли би вони вижити, про території і так далі. Я зараз серйозно. Є багато відео, де жінки питають своїх чоловіків, чи думають вони про Римську імперію. І вони кажуть постійно.
Like all the time. Why?
All the time?
Like I just mentioned it to you like today.
I know.
Для всіх це просто шок. Ну, хто б міг подумати? Римська імперія? Ну, якщо так посудити, то у кожного з нас є своя Римська імперія. Так от, одна з моїх римських імперій – це Титаник. Кожен раз, коли я думаю про Титаник, кожен раз, коли я заходжу до інтернету, я знаходжу щось нове. Я вже читав стільки історій, я вже дивився стільки піднятих предметів, одежі і так далі. І все одно кожен раз я знаходжу щось нове. І в цей раз я хочу розповісти, що мене реально дуже сильно здивувало. І мені здається, мало хто про це знає. І так, Титаник тоне. Ви думали, що всі люди були в ужасі, що всі втрачали свідомість та на лодках відпливали кудись? Я теж так думав. Але потім я подивився інтерв'ю виживших. Це старе інтерв'ю десь тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Багато людей, які врятувались, вони казали, що вони навіть не зрозуміли, що відбулося. Одна жінка казала, що вона думала, що це теж частина подорожі.
Ask how old were you then?
I was sixteen, going on seventeen.
When did you first realize how serious the trouble was?
Oh, I didn't until I got to this country. I, I thought it was part of the trip. I, I didn't realize that there was any danger.
You didn't realize there was any danger.
No.
Як таке можливо? Титанік – це одна з найстрашніших катастроф в світі. Як можна казати, а, я думала, це частина подорожі. Як часто ви бачите, як корабль тоне після того, як він прибув куди треба? Такий, всі вийшли? Окей, до зустрічі.
Давайте почнемо з того, що ви думали, що все було ось так світло, да? Там, в океані. Насправді все було ось так. Темрява повна, нічого не видно. Те, що Титаник розколовся на дві, цього навіть не було видно. Я читав дуже цікаву історію вижившої разом з донькою Шарлоттою Колє. Її чоловік загинув на Титаніку. І вона розповідала, що коли Титаник розвалився, звук був такий, що вона ледве не оглохла. Зараз я прочитаю. Звук, який оглушив мене, в Титаніку ніби щось вибухнуло. Потім були ще два взриви, такі глухі, ніби під водою. Титанік розколовся просто переді мною. Йдемо далі. Пам'ятаєте цю фразу з фільму «Титанік»? Чому лодки такі пусті? Я бачив лодки, яких відходили п'ятнадцять людей, і бачив лодки там, де ціла дюжина. Пам'ятаєте цю фразу? Це правда. Це насправді так було. У деяких лодках було п'ятнадцять людей, коли туди вміщається шістдесят. Але чому? Тому що на кораблі применшували серйозні ситуації. Ну як так применшували? Просто говорили, що небезпеки немає. Нічого не відбувається. Просто так сядьте в лодку та відпливіть. Хто погодиться просто так сісти в лодку, холодну, на вулиці було нуль градусів, а вода була мінус два.
They're making the women and children leave in lifeboats. They say you're coming back for breakfast, you know.
Ніхто не хотів сідати. Звісно, дами в сукнях подумали, навіщо це мені? Тим паче в лодку саджали тільки жінок та дітей. Вони просто не хотіли відходити навіть від своїх чоловіків. Отже, корабль вважається непотопляємий, і це найголовніший його слоган. Непотопляємий корабель. Жінок силою відірвали від чоловіків, отже тому там було так мало людей. Також ті лодки, які відплили першими, я впевнений, що то була та жінка, яка не зрозуміла, що відбувається. Та, що була першою і не бачила, і не чула того, що відбувалося там. Сама жорстока паніка була тоді, коли люди побачили, що корабль тоне. Саме жахливе – це попасти в воду. Скільки загинуло людей? Десь півтори тисячі. Вижило сімсот, півтори тисячі загинуло, тому що вода була холодна. І це була найголовніша причина. Якщо б вода була двадцять градусів, стільки жертв би не було. Вода мінус два. І мені навіть потрапляло відео, де люди не могли десять секунд потримати руку. В мінус два. Прям точно, як тоді вода була на Титаніку. Вони не могли витримати цього. Наприклад, та сама Шарлота, яка вижила, розповідала, що вона зрозуміла всю серйозність ситуації, коли один з кочегарів піднявся на палубу, та в нього не було декількох пальців на руці. Він весь був у крові. Тоді Шарлота запитала у кочегара, чи є якась небезпека? На що кочегар відповів, подивись на мене, там внизу пекло, і корабель затоне через десять хвилин, і втратив свідомість. Шарлота якраз таки пережила все це, вона все це бачила, вона все це чула, всі ці жахливі крики людей. Людський мозок – це така штука, він може стерти все погане з пам'яті. Таку травмуючу ситуацію просто видалити. І все. І коли в неї запитують, невже ви вважали, що це частина подорожі? І вона відповідає, так, до Америки так тяжко потрапити.
Ось що я прочитав. Ті, хто були там, майже не відчували страху, тому що вони просто не могли повірити в те, що зараз відбувається.
Six, five.
Ми беремо інтерв'ю одної з виживших на рятувальній шлюпці.
Я не шлюпка, я Слухінс.
Е, окей, звідки ви почали свою подорож на Титаніку?
З мого дому.
Е, я маю на увазі, ви пам'ятаєте, як ви сідали на Титанік?
Він за мною заїхав.
Опишіть, що відбувається. Титанік тоне. Ваші думки. Так, так, я не могла в це повірити. Моя шуба зникла. Заради Бога, знайдіть шубу, дістаньте. Якщо ви завтра помрете, що ви залишите своїм дітям?
Свій труп.
Ваш коментар допомагає розвитку мого каналу, тому ставте лайк, підписуйтесь. Пока!